Друзі, усім привіт! З вами Iryna. Користуючись нагодою, що зараз є світло, є в мене час, я хочу не відкладати цю справу в довгий ящик і відзняти хоча б таке коротеньке відео про мої в'язальні новини. Дуже велика така в'язальна покупка в мене сталася цими днями, і ось ці два зразочки стосуються саме її. Я думаю, ті, хто, ну, можливо, хто, дехто вже зрозуміє, про що, про що йде річ. А поки я вам розкажу, що в мене зв'язалося і що на спицях, і що буде в'язатися найближчим часом. Готова в мене ось така маніжка, яку я в'язала для сонечки із пряжі бобінної, це меринос з шовком, шість складень, і додавала ниточку. Тут тоненький, десь дві тисячі метрів у ста грамах. І додавала ниточку ось такого кашеміру, здається, з мериносом, П А і еластаном. Вона така стрейчева, ну, за рахунок еластану. І вона дає такий делікатний ніжний пушок і такий легкий-легкий меланжик. От. Мені сподобалось, як вийшло. Єдине, тут в мене до себе є зауваження, не треба було тут в кінці вже робити ніяких прибавок по регланним лініям. Ну, це вже таке. Розворотні, поворотні тут ряди німецькі укорочені я робила. Ну і тут воно не трохи, трохи не дуже гарна геометрія через це вийшла, через те, що я продовжувала робити тут прибавки. От, цей, Цю маніжку я в'язала у рамках спільного проєкту «Шальні історії». Там можна в'язати не тільки шалі, палантини, але й такі маленькі речі, що дуже доречно. Мені це, мене це дуже підкупило. Програма мінімум в цьому спільному проєкті для мене виконана, але я ж не хочу зупинятися на цьому, в мене є е, плани. От, тому, ну, подивимося. Не дуже багато в мене вийшло зв'язати цими днями, тому що протягом тижня ми спочатку готували, навіть більше, ніж протягом тижня ми готувалися до поїздки, потім дорога, потім на місці тут Ми в іншому місті зараз, в Чернівцях. От, і тут організаційні різні моменти, ну, коротше кажучи, було не до в'язання. Зараз вже якось так більш-менш все устаткувалося, і я можу хоч, ну, от відзняти таке відео коротеньке, трішки, можливо, пов'язати. До речі, дівчатка, хто знає, де тут в Чернівцях, можливо, є бобінна пряжа, ну, я в цьому сумніваюся, але, можливо, є гарна моточна пряжа. Буду дуже рада вашим координатам і контактам, і залюбки помацаю ті моточки або бобінки, якщо таке щастя тут є. От, це в мене зв'язалося. Ну, розумієте, багато часу не було. Що в мене зараз в планах? Ви бачите, в мене тут є така волохата бобінка, дуже гарного. Ну, ой, ну такий він дівчачий-дівчачий колір. Ем, світло, світло-бусковий, світло, ну да, бусковий, мабуть. І з нього в мене вже відв'язаний зразочок, тут немає ніяких даних. Ну, якщо кому цікаво, я вам підпишу. Тут точно є меринос, десь є координати цього артикулу. Купувала я його в Бела Яр, клубок Бела Ярн магазин. І ось такий зразочок з неї в мене відв'язаний. Ой, щось я перескакую з місця на місце. Так, це було покупка. Тепер мій процес, який зараз в'яжеться, ну, хоч по пару рядочків в тиждень. Це шапка для моєї донечки. Ви бачите, що розмір вона така, як на дорослого. Але я думаю, я е, рахувала щільність по цьому зразочку, то, в принципі, ну, я начебто тут не помилилася. Бо я вже так в'яжу, думаю, якесь відро в'яжу. Ну, все рівно, сподіваюся, що все тут якраз нормально буде. Це буде шапка з відворотом, з відгином таким, з-під якого тут, ну, можливо, ви в Пінтересті або ще де-інде бачили такі шапочки. Вона буде з такою більш пишною макушкою, типу тиковки. І тут буде виглядати якесь звірятко. Яке звірятко я ще не знаю, ну, хочу щось такого плану зробити. І, ну, помпончик, мабуть, якийсь зроблю, куплю, вірніше, хутряний. От, це буде шапочка для Соні. А, ну тут ще треба зав'язки зробити ось по типу таких. Зараз ми носимо цю шапку дуже активно. Це я в'язала минулого року. Лана Гроса, до речі, дивіться, в мене є рожевий помпон, можна і не купувати, бо він в мене там прив'язаний. Дуже зручно. От, це буде по типу такої шапочки, але тут буде, ну, лицьова гладь, як ви бачите, і буде виглядати тут якийсь персонажик з лапками. От, це те, що я в'яжу зараз. І те, що я буду в'язати, можливо, теж паралельно, скоріше за все, вірніше паралельно, це ось цей чорний палантин.
який я навіть відзнімала майстер-клас, ну, я просто в'язала, так і знімала. Від Ланикардати ця пряжа називається Джолі, сімдесят п'ять відсотків вовна, п'ятнадцять шовк, десять кашемір, тисяча п'ятсот метрів у ста грамах. Це чорний колір, я в'яжу в одну нитку, спиці номер три з половиною. Кому цікаво, я буду далі від, відзнімати цей майстер-клас, але мені треба відв'язати висоту, ну, необхідну кількість рапортів. Цей візерунок в мене є на каналі. Я посилання на цей майстер-клас залишу під відео. От, будь ласка, проходьте, в'яжіть. Там дві частини цього майстер-класу, по-моєму, записані, а далі все в мене застопорилося. Ось такий в мене ще є розпочатий процес з люрексом. Це Lanificio d'Oliva, артикул Grace і одна ниточка, там якась змісовка з люрексом, тут дві ниточки. Ось такий гарний, гарний узор конвалії. І я хотіла з нього зв'язати, знаєте, світерок такий, такий від Анни Радаєвої. Коли кокетка йде цим візерунком, постійно розширюється він від горловини до грудей. От, і по рукавах іще йде цей візерунок. Я, дякуючи дівчаткам, до речі, з нашого спільного проєкту «Шальні історії», мені допомогли її знайти. Я купила опис і дуже хочу відв'язати все-таки цей проєкт, ну, цей світерок. А, ну, але вже просто з двох ниточок самого цього артикула Grace, без люрексу, щоб це було більш стримано і елегантно. Ось її рідна етикетка Lanificio dell'Olivio, Olivo Grace. Ну, ви бачите всі характеристики. Тут півтори тисячі метрів у ста грамах. Ниточка дуже ніжна, ніякої колкості взагалі немає. І я вже переконалась в тому, якщо в артикулі, в опису вказано, що це бебі альпака, колотися вона не буде. Це вже, ну, дев'яносто, мабуть, відсотків, що так, так і є. От, так що тут я е, намагалася вирахувати свою щільність, ну, бачите, тут, тут нічого. Це, знаєте, як ото приспічило, швиденько сіла, кілька рядочків нав'язала і е, пішла спати. <laughs> От таке. От, це буде в мене світерок е, від Анни Радаєвої з узором конвалії. Потім я з собою ще взяла сюди такий е, гачковий проєкт. Це Ска... Не скатертинка, а серветка. Серветка гачком із YarnArt Lily. І гачок у мене тут два з половиною. Дуже гарний оцей зрачок, о, господі, гачок <laughs> з круглою ручкою. Він дуже зручний, така бамбукова кругла ручка, мені подобається. Ну, він не в'язався, я просто його взяла, ну раптом мені, знаєте, захочеться, іноді буває таке, що хочеться чогось взагалі іншого. Він маленький, компактний, цей проєкт. Ще в мене три моточки з собою Супер Бінго від Лана Гроса, це сто відсотків мериносова вовна. Зараз я вам покажу. п'ятдесят грамів, п'ятдесят п'ять метрів. І з нього, з цього шоколадного мериносу, я хочу зв'язати собі якусь таку стильну шапку або резинкою, там один на один чи два на два, або обов'язково з відворотом і з пишною макушкою якоїсь типу тиковки, чи ну, якось такої. Або м, якісь коси. Ну, і ще поки я не вирішила, яка це буде шапка, ну щось таке. Хочеться щось сучасне, от, із відворотом. Отож, це все, що я із пряжі з собою сюди взяла. Ну, розумієте, що місця, коли ти приїжджаєш на якийсь довготривалий час, все в машину вмістити неможливо. Звичайно, мої бобіни там з кашемірами і іншими складами залишилися вдома. Ну, якщо треба буде, чоловік передасть мені їх, це не біда. А ось ці два зразочки, до речі, дуже м'який, я, він вже попраний, цей зв'язок, ой, зразок, господи. А, і дуже-дуже м'який. І з нього я хочу для донечки зв'язати світерочок, светрик такий. І я думала в'язати в дві нитки, тому що тут, ой, скільки ж тут, десь чи чотириста з чимось метрів у ста грамах. Ну, я залишу в інфобоксі, яка, який тут метраж і що це за артикул. Я думала в дві нитки, думаю, ну якраз нормально буде. Такий е, пухнастий, як от білий є світерок у нас, який я недавно в'язала, светрик такий, з рококо вишивкою. От я думала такий самий, щось таке зв'язати із цього бускового. Але, дівчатка, в мене з'явилася в'язальна машина. <laughs> Дуже старенька. Ну, втім, робоча конячка. І ось із цього е- мериносика з шовком п'ятдесят на п'ятдесят, з якого я в'язала шапочку, в одну ниточку я просто тренувалася, взагалі пробувала в'язати на різних щільностях. Тут, е- тут Така сама рихла, потім щільніше. І ось тут уже щільність номер два. Це машинка Brother. Я вам зараз, мабуть, її покажу коротенько просто. Ну, це не зовсім, можливо, вам цікаво буде, але ці два зразочки я зв'язала на цій машинці. Дуже цікаво, це мені дуже цього хотілося, тому що, ну, не знаю, можливо, я ще дилетант, але мені чомусь здавалося, що в'язати на машинці швидше. Зараз, звичайно, ну, я не, не думала, що це щось сів і знову і зв'язав там за три секунди. Звичайно, там є свої технічні моменти, якісь свої м, етапи, але мені це дуже цікаво. Ручне в'язання, звичайно, машинка не замінить, це своєрідна медитація, це, ну, це, це свій циміс, як то кажуть, в цьому. Ну, такій покупці я теж була дуже рада. І ось це моїх два перших зразочки, ось таких. Ну і ходімо, покажу вам свою машинку. Ось так вона виглядає. Це машинка Brother. Інколи вона називається Jones K H п'ять вісім вісім. Вона старенька, страшненька, я її відмию, але вона робоча. Ну, сподіваюся, щось в мене та й вийде з цією машинкою. Ну, а на цьому мої в'язальні новини, мабуть, і завершаться. Піду я далі в'язати, якщо буде. Ну, а на цьому я буду прощатися. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною цей час. Тихих, мирних вам днів і ночей, здоров'я міцного і здійснення найзаповітніших мрій, одна з яких зараз у нас на всіх, вона одна дійсно таки. Всіх обіймаю. До зустрічі. Пока.